Зонтик гнойний. Дивлюся. Дивіться, він уже все чорніє, він недобрий. Тут якісь цікаві грибочки. Хто скаже, що це? Я не знаю. Йдемо далі тропіночкою. Під смеречкою подивитися, чи не є щось тут білого товстокоренника не є. Ніц. Ух, яка краса! Рядовочки такі осінні, бомба! Оце його. Оце краса. Рядовочка. Красуня. Ось така вже є. Краса. То таке має тут ці зонтики. Дивіться, друзі. Дивіться, яка бомба. Дивіться, рядовочки скупчена. Дивіться, яка краса. Це краса. А дивіться, яка в мене краса вже тут. А? Ми йдемо далі. І зонтички файні. Яй красота нині. Красота. Дякувати Богу за цей урожай.